Форум мав такий особливий відтінок, тому що ми міняли формат безпосереднього проведення. Зрозуміло, що ми готувалися до форуму, було передано обладнання на суму вже під 4 мільйона гривень. Але особливість, знову ж таки, форуму полягала в тому, що порядка 70% обладнання військового ми передавали громадам для подальшої передачі військовій частини, де проходять службу безпосередньо жителі тої чи іншої громади. Тобто в такий спосіб ми постаралися об'єднати ту синергію, яка йде безпосередньо від спільної такої узгодженої роботи на рівні громад, так і безпосередньо військових частин. Ми вражені позитивом сьогоднішнього спілкування, тому що та платформа, яку ми започатковували, ми бачимо, що вона працює, і вона дає нам можливість вирішити конкретні питання, пов'язані з забезпеченням військовим обладнанням, але одночасно ми мотивуємо громади. А з початку року це вже сума 10 мільйонів гривень. В цілому ми надали допомогу на сьогоднішній день порядка вже 40 мільйонів гривень з початку проведення форуму.